Ще у вівторок одеситів попереджали, на місто насувається буря. І вже у середу стихія почала лютувати. Зранку майже водночас завалилися два будівельних крани. Один в районі п'ятнадцятої станції фонтану, інший в Аркадії. На щастя, тоді обійшлося без жертв. Кран лише пошкодив дах кафе та машину, яка розверталася на колі біля центральної алеї.
Подъезжал к Аркадии, грохот, и раз, и, и кран на капоте, ну как же, ну там доли секунды.
За кілька годин з'явилася інформація про перші жертви. Шквальний вітер обривав дроти, валив стовпи та дерева. На Черемушках тополя впала на літню пару. Жінка встигла відштовхнути чоловіка, а сама опинилася під деревом. Перехожі намагалися її врятувати, але все марно.
И начали ломать ветки тут, потому что тут веток было полно сначала. И кричу, кричали, чтобы давайте быстро поднимите, чтобы помочь человека с-под дерева вытащить. Но немножко мужики тут собрались, начали, приподняли, мы отодвинули женщину сюда.
Ще одне дерево впало на машину, в салоні якої знаходився чоловік. Він помер у лікарні. А у середу ввечері загинула одинадцятирічна дівчинка. У власному подвір'ї на вулиці Головковській вона наступила на обірваний вітром електричний дріт. Дитину вразило струмом. Рятівники та швидка не могли доїхати до місця трагедії кілька годин.
Даже скорая не могла подъехать, потому что провода стояли тут во дворе. Оголенные провода, которые сорвал ветер под напряжением, что убила мою, мою девочку. И даже скорая помощь не могла ни выйти, ни зайти.
У четвер ввечері на Молдаванці обвалилася стіна житлового будинку. Загинув молодий хлопець, який знаходився в квартирі. За словами рятівників, ймовірно, обвал стався через негоду. Стара будівля просто не витримала зливи та сильного вітру.
Стіна із камня рушника, який взяв в себе влагу, і під тяжестю криші односкатної пройшло обвалення цієї стіни на висоті три метри і по площі десь шість.
За півтори доби в Одесі було повалено близько тисячі дерев. Вони пошкодили десятки машин та обірвали лінії електропередачі. Через це в місті було знеструмлено майже триста домівок, деякі досі залишаються без світла. В мерії кажуть, для усунення наслідків негоди задіяні всі комунальні служби, але людей не вистачає.
Все службы очень оперативно сработали, подключились и коммерческие структуры, Одесскабель, Одесский порт, Стальканат, а также порядка двадцати бойцов Нацгвардии, оборудованные бензопилами, которые расчищают деревья, а также все средства технические используются для уборки деревьев.
Родичам загиблих обіцяють виплатити матеріальну допомогу, а от про фінансову компенсацію іншим постраждалим від стихії мова наразі не йде.
Это коснулось каждого и всех, и у нас есть, я, так, я считаю, что равная ответственность перед жителями города, как у исполнительной власти, и вы видите, что мы не снимаем с себя ответственности и готовы отчитаться за каждый час, за каждую минуту с момента э, вот этой непогоды.
Пік негоди вже минув, втім чиновники зізнаються, підраховувати збитки, завдані стихією, зарано. Комунальники працюють цілодобово, але по місту залишається ще дуже багато повалених дерев, затоплених проїздів та розтрощених об'єктів інфраструктури. На ліквідацію наслідків негоди піде ще не один день. Вадим Шпаченко, Наталія Осатенко та Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський.